Це моє перше відео, з цього починається моя подорож, мій влог. Ми на чемоданах вже не перший раз, це може наша е, овер десята країна на двох. Я вам розповім, скільки коштує, як ми їдемо, е, які тут нюанси бувають. Тож підписуйтесь, а ми поїхали. Мене тут так бісить, я просто передати не можу. В польському інтерсіті ти мусиш сплатити за свій багаж, який ти перевозиш, габаритний. Ну, і я взяла ці додаткові білети, бо передбачені місця. І знаєте що? Оно, дивіться, мій багаж лежить згори, вилітає, бо хтось вирішив на місце багажа поставити свою, свій самокат, і, ну, якби, а є спеціальні місця, куди треба пристягувати його. Це наш самольотик вже паркується, бачите? На паркінг заходить такий чу-чу-чу-чу-чу-чу-чу-чу. Поманеньку, не все зразу. Дивіться, Свята, дивись, твої пирожки на льотніську Шопена. Тут такі,
Полетять, полетять в цей, в Катар.
ну, скажу так, оцей може й долетить в Катар, а від цього щось інше полетить. Але люди, тут такі ціни на їжу в аеропорту. Мій рекомендаціон, просто беріть щось з собою. І коли ви входите в аеропорт, вам треба вилити всю воду, воду не можна з собою брати. Але мені сподобався лайфхак однієї жіночки. В неї був маленький чайник. Вона наливала води і просто собі тут зробила кавусю. Мені здається, це просто вихід з ситуації, бо ціни тут, ну, просто космос. Для прикладу, долар на продаж два двадцять вісім, а на покупку чотири сорок сім. Вдвічі, вдвічі в той час, як в місті продаж і покупка там, ну, може, з десять грошей різниці. А тут вдвічі. Так що, люди, думайте, коли заходите на льотнісько. Мені смачно.
Ось наш гарненький самольотик Qatar Airlines. Отам козьол гарненький. А це Андрій гарненький. Всі хочуть спати, всі злі, але, але ми летимо.
Дуже втомлені, але зараз покажу вам, чим можна порозвлікати себе, поки не принесли їжу. У нас є такі планшетки, можна подивитися вид з камери. Коли будемо летіти, тут буде прикольно видно е, нашу подорож. А, так, розваги. Можна подивитися кіно, Т В, якісь аудіо, ігри. Коротше, така планшетка, тут багато чого є. Я подивлюся новий випуск Ліло і Стіч. А зараз покажу вам, що в Qatar Airlines дають на обід. Ми з Андрієм зробили однакове замовлення. Ось така булочка, десерт.
Е, якийсь салатик. Е, не знаю, щось схоже на чіа або кіноа. Цікаво, цікаво. І основне блюдо. Було на вибір е, туна, е, біф з овочами і рис з куркою. Ми однаково замовили рис з куркою. А тепер буде дегустація. М. Курки дуже багато, але використали е, грудку, тому вона трохи така суха. Рис басматі, як я люблю. Може бути. Ми в Катарі. Це наша перша пересадка, такий великий мост. Зараз все буде. Коротше, здається, ми не на цьому, не на цьому, здається, ми на тому третьому прилетіли. І зараз наш багаж будуть перекидувати на інший рейс. Сподіваюсь, не загубиться. Думаю, що це наш багаж їде? Чу-чу-чу-чу-чу-чу, Супер Маріо наш. Пум-пум-пум-пум-пум. В Катарі є отака монорельса. Мені вона прям дуже подобається. Я перший раз бачу, як така штука працює. Всі бачать, всі розуміють, про що я кажу.
Що ти у Франкфурті не була?
Я у Франкфурті була, я бачила там різні потяги, як там все функціонує, але ну, я не звертала уваги на ці монорельси. Прикольно.
Це Half-Life.
Я ще хочу побачити ту класну медведяку, яка тут повинна бути, але дивіться, який цей чоловічок. А, ні, дівчинка. Ой, там внизу. А, це горка для дітей. Файно. Зараз будемо вивчати. Спочатку треба дізнатися, куди нам йти на пересадку, а потім будемо тусити. Дивіться, це ми, це ми, це ми, це ми, це ми. Для тих, хто дуже сильно боїться аеропортів, дивіться, ми зайшли, воно зразу указатель Б, А. Ми, а в яку сторону Б? Ось величка Б. Ну, тобто тут тобі кожну секунду, в яку сторону повернути. Там ми коли виходили, нам дяденько прям сказав, ось сюди входьте. Ми кажемо нам то-то-то, він такий, да-да-да, я знаю, ідіть. Ну, тобто вас просто тут, можна сказати, за ручку водять, тому не переймайтеся, все буде хорошо. В другому самольоті нам дали ось десерт, свіжий салатик і водичка. Андрій дуже розстроївся, що булочку не дали. Я вже просто варена як вош, не годна нічого, але зараз затестимо. Ой. М.
Тупо тушонка.
Реальна тушонка, але смачно. Мені цікаво, що оце біле таке.
Ось тут зараз будуть випадати їхати наші чемоданчики, ми будемо їх забирати. А поки ми чекаємо наші чемоданчики, хочу поділитися першими відчуттями в Таїланді. Перше, дуже жарко. Просто ти виходиш, кондеї не спасають, овер жарко. Друге, тут тільки іноземці, які приїхали, але я вже себе відчуваю більш-менш нормальною, бо е, в слов'янських країнах я маленька, ой, ти така маленька, Аня, ти така маленька. А тут я приїжджаю, о, нормально, понімаєте? Треба шукати не там, де ти нормальний, а не комплексувати за якихось своїх габаритів. От в Азії я нормальна, і мене то радує.
Після того, як ми забрали наші валізи, ще трошки погуляли по аеропорту Бангкоку і пішли на реєстрацію рейсу. Під час реєстрації нас запитали е, в'єтнамські візи, в нас вже були роздруковані в'єтнамські візи. І все, перевірили білети, вони онлайн, по паспорту підтягнулися, все добре, пройшли, пішли в зону duty free. А в зоні duty free дуже довго не гуляли, бо дуже хотілося спати. Наш рейс запізнився на тридцять хвилин, але ніяких проблем, прилетів, і ми полетіли до коханого В'єтнаму. У В'єтнамі під час проходження контролю вже не потрібні були ці роздруковані візи, вони просто по паспорту все підтягнули, то було дуже швидко і супер.
В'єтнамський аеропорт ми просто отак проскочили. Раніше вони вклеювали візи, зараз просто тобі ставлять печатку і ти в'їхав на три місяці. Взяли таксі, не знаю наскільки окей, не окей, думаю, що окей, скільки, двісті п'ятдесят тисяч, десь приблизно п'ять кілометрів.
Мгм.
Ми вже просто вирубаємося, тому буду закінчувати це відео. Зроблю ще одне відео конкретно по цінах і по всьому, а ми вже просто їдемо в готель спати, митись і зустрінемось у новому дні, у новому відео.